Це те, що заставило мене, розумну жінку, зруйнувати нормальний шлюб, який я також, це у мене був другий шлюб, який я свідомо формувала і мала там багато для себе успіхів. І це була реакція емоційна, інтуїтивна і так далі, і так далі. Але кожен раз особисто я поверталася до тої самої першої зустрічі і розуміла, що якщо Бог дарував таке, то ми повинні зробити все для того, щоб створити умови, щоб це могло розвиватися. І тому в мене прям була така філософська теорія, що Бог через нас якесь дуже велике почуття, дуже велику емоцію, дуже потужний стан, бо я знала, що у Барто те саме було. Ну, принаймні, він так це казав, зараз я його послухаю, мені цікаво буде. Але головне, що я розуміла, що я не здатна самостійно згенерувати такі почуття, такі стани, що це милість звище, що це якийсь подарунок. І це те правильне, цінне, справжнє, що є в цьому світі, і ми просто повинні створити ті умови, де це зможе жити, проявлятися і навіть розкриватися.